Сьогоднішній день ознаменований пам'яттю святих великих для нашої церкви. Саме великим іменують архієпископа Кесарії Каппадокійського Василія, Златоустом іменують архієпископа Константинопольського Іоанна, Богословом іменують святителя е, Григорія, святителя Константинопольського також. Я міг би, ну, мабуть, до вечора розповідати вам про цікаві сторінки життя цих святих, але я скажу, ну, мабуть, саме найголовніше. Це живий приклад для всіх нас відданому служінні Богу і церкві. Ми знаємо, що церковна історія знає, що це, це свято було установлено як свято примирення, коли ті, хто почитав Василія Великого, або Григорія Богослова, або Іоанна Златоустого, вона, вони їх не возвеличували над іншими, а коли дійсно сталося таке примирення, і Бог показав, що ці святі, так би мовити, рівні в своїй благодаті і в своєму служінні, і в своїх заслугах перед церквою. Ми <clears throat> повинні знати також, що ці люди жили, ну, майже в один час. Василій Великий, Григорій Богослов, вони були друзями. А ось Іоанн Златоуст жив десь років на двадцять-двадцять п'ять пізніше, ніж жили святителі. Жили вони дуже небагато. Наприклад, Василій Великий не дожив до п'ятдесяти років. Він помер в сорок дев'ять років. Іоанну Златоусту було, здається, п'ятдесят вісім років, коли він помер. Найстаршому було Григорію Богослову шістдесят років, коли він приставився до Господа. Тобто це люд-, ці люди не прожили таке, знаєте, велике, а тим більше якесь таке, знаєте, комфортне життя. Ні. Їх життя було сповнене всіляких негаразд і спокус, всякі, всіляких таких, знаєте, борінь і всіляких, ну, таких, знаєте, важких подій і важких днів. Ці люди, вони дійсно являються для нас такими стовпами нашого знання про Бога, тому що саме вони своїми трудами, своїм таким богодухновенним богомислям, вони дали нам розуміння про Святу Трійцю, вони дали нам розуміння про життя духовне і ще дуже-дуже про багато різних, так би мовити, моментів нашого життя, як матеріального, так і духовного.
Це великі святі, яким ми зобов'язані дійсно отим вченням, яке береже і хранить Свята Церква. Мені хотілося б сьогодні, до речі, і сказати про те, що ті спори, які виникли у прибічників того або іншого святого, да, хто з них більший пред Богом, вони ж були засновані не тільки на емоційному такому, знаєте, фоні, але вони були засновані і на тому, що вони знали вчення цих святих. І вони були так дорогі для них, це, це, це їх навчання, що вони не уявляли, що хтось міг більшим бути, наприклад, за того ж Іоанна Златоустого. Більше дев'ятнадцяти томів є його таке зібрання його трудів. Це, це дуже-дуже багато проповідей, листів, якихось таких, знаєте, слів, які він, так би мовити, пропонував до слухачів. За ним, це відомо, записувало два нотаріуси, тобто так їх нотаріуси звали, ті, так би мовити, хто записував за ним проповіді. Двоє, це найменше, хто, хто так робив. Ми знаємо, що кожен з цих святих, він має, так, так би мовити, такі, такий певний свій особистий внесок. Наприклад, Василій Великий, він був чудовим адміністратором. Він був дійсно таким управленцем церковним, який не тільки охороняв церкву, але він був таким, знаєте, ну, незважаючи, до речі, на свій стан здоров'я, він був з молоду таким хилим і дуже е, таким хворобливим. Так от, незважаючи на це, він був дуже-дуже сильним таким керівником е, церкви на той час. І багато в чому ми завдячуємо Василію Великому за те, що він, наприклад, примирив устав монашеської, монашеського життя і устав життя такого світського, мирського. Ми можемо згадувати і Григорія Богослова, такого, знаєте, піснописця Святої Троїці. Це людина, яка була дуже такою тонкою в своїй, в своїй душі. Він був таким поетом, так би мовити, богослов'я. Він був людиною далекою від суєти людської, від якоїсь там слави, але, будучи другом святителя Кесарійського Василія, так він, він не міг йому відмовити. І той різними вмовляннями, значить, зробив його також єпископом і також, так би мовити, використовував його таланти, його дарування для користі церковної. Хоча сам Григорій Богослов, він не шукав цього. Я повторююсь, він хотів самітного, такого, знаєте, ну так би мовити, духовного життя, споглядання духовного. Він, будучи такою людиною, можна сказати, досить наївною, досить простою, безкорисливою, досить часто був обманутий тими людьми, яким він довіряв. І ми знаємо, наприклад, тот же Максим Цинік, так називаємий, яко, якого <clears throat> рукоположили замість Григорія Богослова, він був його учнем, якого Григорій любив, він, він цінував його, він хотів йому, так би мовити, дати все те, що сам мав. Але ця людина зрадила святителя. Його твори, вони настільки високі за слогом, за оцією духовною поезією. До речі, в свій час Григорій Богослов, він, так би мовити, використовував свій талант, щоб приваблювати інших. Він писав, так би мовити, такі духовні вірші на злобу дня, які, до речі, були досить популярними в той час, навіть серед молодіжі. Я хотів би, безумовно, сказати про Іоанна Златоустого, того, кого церква визнає дійсно великим проповідником, який всім своїм життям і навіть після свого життя земного являється для нас, ну, таким джерелом не тільки знань, а джерелом краси Слова Божого. Він, хто, ну, можна сказати, з дитинства полюбив монашество, він, хто з дитинства полюбив мудрість і полюбив богослов'я, стає для нас, ну, таким, знаєте, взірцем духовного життя. Я сьогодні, безумовно, хотів би сказати вам ще багато-багато. Розумію, що ви вже втомилися і маєте, можливо, свої якісь питання і життєві якісь проблеми. Але я ще раз і ще раз хотів би сказати вам, дорогі друзі, ми, переживаючи такі складні, в першу чергу, не тільки в матеріальному змісті, але і в духовному такому сенсі, дуже важкі дні, роки і період такий в житті, в житті своєму, ми повинні брати На прикладі ось наших святих, в тому числі і тих, кого церква вшановує сьогодні, ми повинні брати з них приклад. Я розумію, що дуже важко, коли один на один стикаєшся з страшною несправедливістю життєвою, або з якимись трагедіями, або з якимись такими, знаєте, помилками. Дуже важко самому зорієнтуватися, да? І ти думаєш, Боже, ну хто ж, хто ж мене захистить, хтось, хто ж мене підтримає, хто ж мене, так би мовити, втішить? Я можу сказати вам одне. Читайте, от читайте твори наших святих, ну, хоча б того ж Іоанна Златоустого, того ж Григорія Богослова, того ж Василія Великого. Читайте їх і повірте, в цьому буде не тільки, так би мовити, розширятися ваше знання, ваша ерудиція, а в цьому буде стверджуватися ваша віра. Віра в той промисел Божий, який ніколи не залишає людину, яка прагне до Бога. Я маю надію, друзі мої, що милосердний Господь, незважаючи на всі ті е, е, ну, суперечності, які сьогодні багато є в нашому житті, не залишить нас. Я радий, що сьогодні тут, в Богданівці, мені Господь благословив сьогодні з вами молитися, звершувати божественну літургію. Мені хотілося б подякувати настоятелю цього храму, протоієрею Василію. Він сьогодні, можна сказати, тезоіменитий. Ось я дуже дякую вам, дорогий батюшка, за запрошення, за організацію богослужіння. Мені хотілося б подякувати всім тим, хто тут багато років, а може і не дуже багато років, молиться і звершує оце духовне благословіння, без якого б наше життя було, повірте мені, куди більше темним і ну, таким недолугим. Я хотів би ще раз і ще раз всіх вас, знаєте, так, ну, втішити і сказати, що не втрачайте надію. Господь милостивий. Сьогодні багато проблем і в церкві. Хтось каже, потрібно жити за таким календарем, хтось потрібно за таким календарем. Хтось ображає нас і розказує несенітниці, якісь, знаєте, намагаються зробити провокації. Ну, Господи, допоможи всім нам перетерпіти це. Повірте, не ті, хто кричать на кришах, на дахах, що вони, знаєте, там такі великі, а ті, хто робить добрі справи тихо і скромно, от ті є дійсно такими, знаєте, патріотами, хто допомагає нашим захисникам, хто молиться за них, хто не використовує цю, цю допомогу як привід для зростання своїх якихось там рейтингів або дивідендів. Я хотів би, щоб ми зрозуміли, сьогодні дуже, на жаль, багато таких моментів, які е, е, сприяють розділенню нашого суспільства. Але ми, як християни, як громадяни не тільки е, нашої е, землі, але і е, громадяни неба, ми повинні розуміти, що в всякому розділенні е, криється воля дьявола, а в всякій, всякому такому союзі, в соборності е, криється благословіння Боже. Я хотів би сказати вам, друзі, що незважаючи на всі ці труднощі, які зараз переживає наш народ, і ми, зокрема, наша церква, я впевнений, що Господь допоможе нам прийти оці всі труднощі і знайти дійсно таке не тільки світле, але благословенне, радісне і, головне, спасительне майбутнє. Я бажаю вам бути вірними нашій церкві. Я бажаю вам бути вірними тим, так би мовити, клятвам, які ви дали в хрещенні, незважаючи на те, що, можливо, хтось хрестився в дитинстві, да, ще, ще зовсім маленьким. Я бажаю вам залишатися дійсно такими, знаєте, вірними синами і дочками своєї землі. Будемо молитися за наших захисників. Будемо молитися за те, щоб бистріше прийшов на нашу землю мир і спокій, злагода і якесь хоча б, ну, якесь тимчасове, але, але якась стабільність. Будемо молитися за тих, хто, на жаль, сьогодні вже в світі іншому, і хто своїм життям, так би мовити, дарував нам свободу, дарував нам таке, знаєте, більш-менш спокійне відносно життя. Будемо просити милосердного Господа, Господа благословіння і для нас, для нашого життя. Нехай Господь всіх вас благословить, укріпить, допоможе, спасе і сохранить.